Думаючи про майбутнє, дбаючи про своїх дітей, мені здається, ми маємо зробити все, що від нас залежить, для того, щоб Україна була в Європі. Там, де поважаються права людини, там, де людська гідність – це цінність, там, де є можливість для реалізації себе, рівні можливості для реалізації. Можемо стояти довго, нас не бентежить те, що там Новий рік доведеться зустрічати в Києві, нічого тут такого страшного немає. А для нас саме головне і ключове для нас це те, що це не може закінчитись без результату. Якщо це закінчиться без результату, тоді Україна колонія Росії. Зараз є можливість діалогу. У влади є можливість захистити хоча б частину якихось своїх пріоритетів, тому що діалог – це завжди про компроміс. У випадку силових варіантів розвитку подій це все вже буде неможливо. Я дуже сподіваюся, що в Україні не Чаушеску варіант буде реалізований, але ні про які якісь кроки назустріч цій владі після того вже навіть і говорити не доведеться. Знаю, що ми готові стояти ще довго, тому що ми знаємо, за що ми стоїмо. От чи є у них готовність адекватно реагувати на ці речі, то скільки у них нервів витримають, от цього я не знаю. Наше нас впевнений. Зберігати спокій і не відступатися від цього. Тяжко переживали після 2004 року. Знадобилось 9 років, щоб люди знову повірили в свої сили, в те, що вони щось можуть. І якщо це буде змарновано в 2013 році, ну, я, наприклад, не знаю, коли наступного разу таке може знову відбутися. І з чим тоді людям виходити в 2015 році, якщо взагалі будуть ті вибори 2015 року.